Кожне місто, кожен район окупованої території області має свого шефа. Наприклад, Василівка – це там Дагестан, Бердянськ – Тверь, Бердянський район Чувашія і так далі, і так далі. Всі витрати поточні, необхідні, роблять оці шефи. Але вони ж і присилають своїх підрядників, які роботи виконують і відповідно, гроші вивозять назад. Тобто це такі косметичні якісь роботи, дуже необхідні і критичні такі, що вже не можна не виконати. А якісь покращення такі глобальні, ну, про це ж мова взагалі не може йти. Цього року курортний сезон виглядає набагато гірше, ніж навіть два попередні роки. Тому що не працюють ні лунапарк, ні аквапарк, ні дельфінарій. Із таких великих магнітів туристичних зоопарк працює, але він не може не працювати, тому що там тварини живуть, і ну, це зрозуміло. Із соцмереж, дуже багато я досліджую соцмережі російські, і минулого і позаминулого літа бачив, що приїжджали з багатьох міст Росії люди, викладали фотографії, підписували, і, звичайно, що це Бердянськ, і Коса, і центр, і Слободка була зображена. Цього року я ось на 25 червня бачу лише так звані ДНР, ЛНР і трошки Ростову. Ростов, Азов, Таганрог. Більше нікого. Кримчани, звісно, також не поїдуть, тому що у них там і у самих небезпечно, і самих море. Це дійсно так, поступово процес йде, набирає обертів. У нас було документ, ми його минулого року публікували, про те, що починають ставити на облік працівників, бюджетників, скажімо так. Почали з них. Нещодавно у нас в розпорядженні був документ, лист воєнкома Бердянського та Приморського на адресу Сауленка про те, що облік закінчено, і тепер вони переходять до видачі військово-облікових документів, військових квитків. І для цього потрібно деяким працівникам уточнити дані, а деяким пройти медкомісію, і це завершальний етап, вони отримують квитки, і наступний вже етап, зрозуміло, що це буде мобілізація. А потім вже і до інших перейдуть мешканців території, які не тільки є бюджетниками, а прості мешканці, які отримали, звичайно, російський паспорт. Звісно, моя думка, як людина, яка виїхала з окупації ще на початку, і така, що виїжджати треба з окупації, там робити нема що. Єдиний шлях – це, звісно, або через Крим, або через, як ти кажеш, через Шереметьєво і в Європу, або через Колотилівку, через Сумську область заїжджати в Україну.